Всім привіт! До відключення світла залишилось 5 хвилин. Я хочу вам показати своє замовлення Avon. Ну, це бумажки. Це не цікаво. А саме цікаво це аромати. Мені здається, цей аромат знайомий всім, і в нього немає аналогів на сьогоднішній день, і його навіть деякі вважають унісекс. Я, як і обіцяла, не змогла пройти повз цю новинку Celebrate Today, Tomorrow, Always. Я взяла аромат з фокусу. Ось пробний зразок. Зараз бистренько, поки є час, протестую його і скажу вам свою думку. І ось такий прийшов каталог. Думаю, я вспію. Зараз я протестую і вам обов'язково скажу свою думку. Аромат я протестувала, і в мене такі ще незрозумілі думки. Добре, я чую лимон. Він такий для мене свіжуватий. Свіжий, я б не сказала, що його варто використовувати саме взимку. Як ви бачите, тут вказані ноти неролі, тіаре і далі я не можу зрозуміти. Неролі, тіаре. Там ще був третій інгредієнт, я його не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, такий аромат, потрібно до нього ще, як то кажуть, привикнути. Щось він мені нагадує. І є така нота, схожа з Today, Tomorrow, Always. В мене шкіра холодна, того буду обов'язково тестувати на мамі, так як в мами тепла шкіра і на ній всі аромати звучать класно. Ну, такий. Може бути місце, він не кричить, він близько сидить. І я добре відчуваю такий цитрус. Спочатку, коли нанесла, відчувала класний такий цитрус. А потім такий запах, схожий на лілію. Мене це збило з пантелику, так як я не лілії, не лотос в ароматах не люблю. Тут, бачите, тут, мені здається, що жасмин писали, має бути. Ну, він зовсім не похожий на той аромат, про який говорили In Bloom. Хто шукав In Bloom, от в мене мама любила, а він на мені погано сидів. Хто шукав In Bloom, це не повернення In Bloom взагалі.
Вони навіть і не схожі, можливо, цитрусовою нотою. Так що це точно не повернення In Bloom, це щось нове. Я Celebrate той в срібному пакуванні чи в золотому не зустріла. Я зустріла зелений Always, а того я не зустріла, то я навіть вам не скажу. Ну, на In Bloom казала одна координатор, що схожий на In Bloom. Повернення In Bloom не схоже. Все, бачите, світло виключили, в мами лампа від USB, то вона мені, рахуйте, допомагає. Всім дякую за увагу, всім дякую за ваші коментарі. Хто хоче листати каталог, пишіть, будь ласка, в коментарях. Всім гарного дня і пока-пока!